Чоловіки і жінки мають рівні права і обов'язки згідно з Сімейним кодексом України. Відтак приготування їжі, прибирання, виховання дітей та догляд за родичами похилого віку – це спільний обов'язок. Як розподіляють домашні справи у тернопільських родинах, дізнавалися журналісти Терену.
Ми разом все робимо.
Розкажіть детальніше трішки.
Ну, просто ми спішимо. Чоловік мені завжди допомагає. <laughs> І готувати, їсти, і прибирати. Ми все. У нас все, оскільки ми сім'я, <laughs> значить ми всі обов'язки ділимо.
Наразі тільки я, чоловік ЗСУ. Тільки я. Всі обов'язки на мені.
Поприбирати, їсти зварити, так, посуд помити. Ну, звичайно, я і дочка. Все залежить від її настрою. <laughs> Стараємося пояснювати, допомагає. Звичайно, що допомагає.
Партнер у вас є чи з дочкою зазвичай є?
Є, <laughs> так.
З ним не ділитесь обов'язками?
Ні.
Більше цим займається дружина, ніж я, але якщо там вона щось не успіває, то я їй допомагаю.
Чому саме допомагаєте?
Ну, по-різному, ну, там, посуду там, помити, закинути її там, в мийку чи, наприклад, стиралку закинути, помити, вивісити там з дочкою, якщо потрібно там щось зробити, вона успіває, я це роблю. Але у мене дружина домогосподарка, тому вона більше це все робить, ніж я. Я більш працюю.
Переважно мама, часом я, якщо там готування їжі чи прибирання. Брат може там щось іноді допомогти. Ну, таке.
Чоловік зараз на сході, тому обов'язків на мої плечі лягло дуже-дуже і багато. По-перше, це виховання дітей, це найголовніший обов'язок. Звичайно, що приготування їжі, купівля побутової хімії, продуктів. Але в мене дуже хороші діти, тому вони мені завжди допомагають. Це генеральне прибирання. Ну, звичайно, кожної суботи мама ліпить вареники, вони прибирають. Якщо ми чекаємо гостей і є більше справ, вони також долучаються до приготування їжі.
Ми намагаємося все спільно робити.
Ні, ми стараємося разом, все разом. Так якось веселіше, швидше, легше.
Оскільки в мене чоловік військовий, то приходиться в більшості займатися хатніми справами самостійно. Ну, звичайно, сини допомагають. Ну, в нас якось так взаємообумовлено, хто що робить.
А в чому саме сини допомагають?
Ну, от, наприклад, можуть там прибрати в квартирі, можуть посуд мити, інколи можуть навіть зробити якісь смаколики <laughs> для мами і для тата.
В сім'ї відбувається розподіл побутових обов'язків. Хто чим займається?
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.